Hey, mambo, mambo Italiano, hey, mambo, mambo Italiano, go, go, go. You mixed up Siciliano, all you Calabrese do the mambo like a crazy with a.
Максим, Максим, давай, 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 давай. Тримайся. Але ти молодець. Давай, давай, тримайся, давай, тримайся. Давай, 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 Максим, давай. Давай, ти можеш. Оце саме важче. Давай, давай, не відвлікай.
Макс, не за те тримаєшся. Отак, давай, давай.
Молодець.
А, я правильно. О, я помогу. А, пусти.
Звісно. Можемо зустрітися з керівником хору і обговорити перелік пісень для концерту. Або ж завітати до жіночого клубу і обумовити деталі ярмарку виставки. Дуже важливі справи.
І оскільки ви не їдете, встигнете пообідати з Ніною.
Точно. Зможу пообідати з Ніною. Тобі відпустка потрібна більше, ніж мені. Ні.
Да, я тут.
Мені потрібно робити щось важливе, щоб потім було від чого
Хто тебе пускає?
Ми на каналі Мишки, там все не буду знімати. Не знаю. Ха! Ти каєш, яке що каєш? Та що ти? Я не казав слово А, ось то я сказав А, тому що ти мене не бив. Поняли, не буду злитися. Это какашка. В смысле, ти на кого сказав? На тебе. Ах ти, наказання на тебе не міняється. Ой. Эй, Лида! Ну що?